А з прикордоння Сумщини триває евакуація. Йдеться про ті громади, котрі межують із Курською областю РФ. Там російська авіація протягом тижня активно наносить удари. Лише за останні 4 доби ворог скинув там 150 кабів. Чи є можливість забрати людей із небезпечного прикордоння та скільки ще цивільних там лишається, знає наша Олеся Боровик.
А хто без бронежилета?
Ось так ДСНС евакуює наймолодших жителів прикордоння Сумщини. Автобуси приїхали по тих, хто не зміг самотужки покинути небезпечну територію. Переважно це родини з дітьми та пенсіонери. У всіх невеликі сумки, речі, які вдалося зібрати на швидкоруч. Від понеділка росіяни рясно криють з авіації села, які межують із Курщиною. Лише за останні 4 доби ворог ударив по прикордонню Сумщини 150 керованими авіабомбами. У 5 громадах оголошена обов'язкова евакуація. Людей з прикордоння везуть до Сум.
Ой, Боже милая дитинко, там горить і палає. Чоловіку ногу одорвала в тому домі. Жінки вже зробили 6 операцій.
Василина Максимівна виїхала разом із рідними. Зараз оформлюють статус внутрішньо переміщених осіб. Про житло подбали самі.
Ми приїхали, зняли тут квартиру і будемо жити. Покуда біда ця не кончиться. Сват, ще сваха, ми приїхали до дітей. Нас забрали, привезли. І собаку забрали, кота забрали.
Кому не було куди їхати, розмістили в центрі для ВПО.
Прийняли хорошо, от, дали нам поїсти, ну, покормили, от, спать уложили. Дякую їм.
Тетяна тут вже третій день, розповідає, півтижня сиділа у підвалі, бо постійно було чути ворожі літаки, які підлітають до кордону, аби вдарити по житлових кварталах.
Як вийшла я далі по вулиці, я як глянула, я своїм очам не повірила. Розрушені в нас дома.
Зруйновано і садики, і по школі, і ну, господи, і по домам, і дуже страшно.
У Надії там лишився чоловік. Вже добу жінка не знаходить собі місця, не може до нього додзвонитися.
Там нема 10 днів, води почти що 10, света, немає зв'язку. От зараз я дзвоню туди, кажуть, там страшний був удар. Я нічого не можу дозвонитися, бо там остався чоловік, ну, він інвалід, і я його не могла вивезти.
У найбільш обстрілюваній ворогом Юнаківській громаді, за словами голови, ще лишаються люди.
Ми поїдемо з автобусом, будемо уговорювати ще людей, щоб люди виїжджали. Ті, хто вчора приїхав з Могриці, ми Сьогодні вже одного лежачого відправили до лікарні. Цих уже зараз усіх будемо розселяти по общежиттю і вже їх оформили.
Лише за останні 4 дні з небезпечного прикордоння вдалося евакуювати близько 500 цивільних. Ще стільки ж виїхали самотужки. За інформацією військової адміністрації, загалом у 5 громадах, котрі підлягають під обов'язкову евакуацію, живуть майже 6,5 тисяч людей. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.